А як ми будемо з'їжджати, на чому?
Та не на чому ми будемо- будемо спускатися?
Як?
Ну, як Віка крабіком казала. Так. Ой, ще ми дуже втомимося. І ти?
Куди тут йдемо?
Вийшло дуже багато частин. І дуже багато пригод. Ех, жабка. Я відпустила свою жабку. Фух. Я вже не можу іти. Когось. Нарешті.
Вау.
Фух.
Я замахалася. Давайте сядемо. Я йду туди сяду. А як ми зліземо? Крабіком, я ж вам казала.
То ми зараз поїдемо. Мабуть. Чекай, чекай, тихо.
Та тихо!
Фотка! Фотка. Давай ще раз фоткаю. Хай.
О, зараз тебе в- Дивись, Рок, зараз тебе тут щур з'їсть.
Ой!
Зараз.
Правда. Зараз ще.
Давайте крабиком спускатися.
Крабіком, Рокса. То по-твоєму крабік?
Да.
Але тихо, бо я буду знімати відео і покажу мамі.
Ми залізли на гору.
А вот твоя мама там була. Вона забула, ми зараз будемо. Я падаю!
Паду.
А ну сірок, сірок.
За крабіком, куди ще крабіком? Крабіком, крабіком йдемо. Йо-моє. Давайте.
Я впала. А! Да.
А що там не?
А! Ёб твою. Курча ляга мать. А! Йой. Отам дуже страшно вже.
Да, бо там вже різко дуже йде.
Я так летіла.
Що, йдемо у кокошення?
Йдемо тут туди, там, де ми робили пікнік. Хто?
А може цей?